Неймовірно смачні пампухи, які ми сьогодні з вами приготуємо без зайвих зусиль. Це дуже смачні пампушки, дуже м'які, а особливо не солодкі. Одна із порцій буде з цибулею. Отже, для цього я взяла три великі картоплі, можна п'ять-шість середніх, відварюємо і воду зберігаємо. Розтовти картопельку нашу. До картоплі додаємо ложку цукру, ложку солі та одне яйце. Все ретельно розмішуємо, щоб не залишилось грудочок. Далі додаємо двісті мілілітрів води, в якій варилася наша картопелька. Все добре розмішати, і якщо картопля вже охолола, тоді додаємо дріжджі. Далі залишилося добре все перемішати та додаємо борошно. Борошно використовую п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грам, залежить від самого борошна. Його додаю поступово, все ретельно розмішуючи. Навіть якщо вам здається, що тісто занадто рідке, борошна не додавайте. Лишнє борошно просто заб'є тісто. Зверху додаємо одну-дві столових ложки олії і трішечки обгортаємо олією наше тісто. Далі залишаємо на півгодинки відстоятися, щоб наші дріжджі підійшли. На притрушену борошном поверхню викладаємо тісто. Тісто я буду розділяти на дві частини. В одну із них я приготувала і додаю нарізану дрібно зелену цибульку. Це буде дуже смачно та ароматно. Якщо у вас немає дітей, які не люблять цибульку, то цибульку можна додати і ще коли ви тільки готуєте тісто. У мене ж внучка не дуже полюбляє зелену цибульку, тому я ділю на дві частини наше тісто. Кожну частину тіста я буду ділити на приблизно дванадцять-чотирнадцять пампухів. Розрізаємо тісто на однакові частини та формуємо з них пампухи. Ось такого приблизно розміру. Це виходять середні гарні пампухи. Наше тісто обов'язково потрібно іще дати трошечки відпочити, хвилин п'ятнадцять. Тим часом я буду формувати просте тісто без зеленої цибульки.
п'ятнадцять хвилин пройшло, я розігріла сковорідочку, гарячу олійку і викладаю пампухи. Кожну сторону потрібно обжарити до золотистого кольору. Важливо, щоб кожна частина пампухів повністю була занурена в олійки. Тоді вони добре прожаряться. Пампухи викладаємо на паперове полотенце, щоб забрати лишню олійку, та викладаємо пампухи без цибульки. Ось і все. Готуємо, викладаємо на тарілку та смакуємо. Давайте дегустуємо. Дивіться, які м'якенькі наші пампухи. А ось і наша серединка. Приготуйте, і ви не пошкодуєте.